На Буковині охоронці кордону завадили незаконному вивезенню з України партії бурштинових виробів. Про це повідомляє Чернівецький прикордонний загін. Вироби зі сонячного каменю учора вдень виявили прикордонники та митники в пункті пропуску Порубне. Під час перевірки автобуса марки «Мерседес» спільною оглядовою групою було виявлено вироби з бурштину, які приховано перевозились серед багажу. Як з'ясувалося згодом, валіза з прихованим камінням належала сорокап'ятирічній громадянці України, яка прямувала на виїзд до Румунії як пасажир. Для незаконного перевезення коштовного каміння жінка облаштувала у сумці подвійне дно, а валізу доверху наповнила продуктами та дорожніми речами. Окрім того, вироби з бурштину було виявлено у тетрапаках для напоїв та в упаковках з-під насіння. Загальна вага вилучених виробів складає майже вісім кілограмів, а її вартість буде встановлено після здійснення експертної оцінки відповідними спеціалістами.